Привіт, жовто-чорні! Це БукоВиїзд і ми в Чернігові. Матч проти Чернігова Буковина проведе на штучному полі стадіону «Юність». Саме на цій спортивній арені свої перші кроки у футболі робив Андрій Ярмоленко. Друзі, поруч зі мною один із перших тренерів легенди українського футболу Андрія Ярмоленка Віктор Михайлович Лазаренко.
Да, здравствуйте.
Доброго дня вам. Доброго дня. Розкажіть, як Андрій прийшов до вас у секцію, чи як це було?
Я его уже принял, когда мы начали играть на Украину, это в 11-летнем возрасте. И вот 4 года, и пятый год это <clears throat> когда он после окончания школы выступал за нашу школьную команду, которая выступала среди взрослых в чемпионате области.
Угу.
Ну вот так. А потом его забрали в Добрянку, потом в Десну, а потом в Киевское «Динамо».
Видно було, що виросте з нього футболіст?
Да, у него никто мяч забрать не мог.
Вирізнявся з-поміж інших, так?
Да, конечно, да. И он был приглашен в 14-летнем возрасте в Киевское «Динамо» в юноша. Но он тогда был физически не очень крепкий, и для киевского «Динамо» он и не подходил. Ну, так и получилось, что он вернулся назад, мы его реанимировали, поработали с ним, и в конце концов мечта его сбылась, он попал в свой любимый клуб, в наш любимый.
А можете пригадати якусь історію, пов'язану з Андрієм, щось вам запам'яталося про нього, якийсь випадок?
Да, могу. Это был 2001 год. Мы участвовали в турнире в Киеве, и как победители были награждены билетами на участие игры сборной Украины и сборной Германии. И в составе сборной Украины играл Андрей Шевченко. Ну, мы сидели на трибуне, я у Андрея, он снизу, я говорю: Андрюша, а ты хотел бы играть? Ну, конечно, хотел. Вот прошло 10 лет, тот же стадион, те же команды, сборная Германии, сборная Украины. Я на трибуне, Андрей Ярмоленко и Андрей Шевченко в составе сборной Украины. Вот это мне запомнится на всю жизнь.
Дуже цікаво.
Вот так, да, я думаю, это очень интересно. Я никому об этом не рассказывал, вы первые.
Серйозно?
Серьезно.
Дуже дякую за такий ексклюзив.
Да, ну все интересуются, в принципе, какой был, да, какой.
Ну, нормально.
А зараз він десь дає про себе знати? От.
Да, вот недавно мы с ним разговаривали, да. Я его поздравляю с победой, с забитыми мячами. Нормально, отношения очень хорошие. Всегда откликается, нужна какая-то помощь или что-то.
А тут те, що стосується Андрія.
Тут уже Андрей. Да, ну вот это вот такой маленький, это Динамо, вот это вот Иван Чаус, президент футбольного клуба. Это в этот год его забрали.
Тут бачу футболка Андрія.
Да, это там футболочку, у него был турнир здесь, и он подарил родной школе от Андрея Ярмоленко.
У цих от бутсах Андрій Ярмоленко грав на Євро 2012.
Да. Так.
Нічого собі.
Это ж шитый индивидуальный заказ.
Слухайте, ну у вас тут прям музей цілий.
Да. Ну вот футболочки он нам подарил. Это Боруссия и Вестхэмовская футболочка. А это родители отдали его индивидуальные призы.
Я так розумію, завдяки його цим трансферам, то і вдалося інфраструктуру трішки підтягнути, да?
Ну да, вот это дальняя площадка, вот та площадка. Два фордовских автобуса. И сейчас поступает транш от Вест Хэма. Мы хотим еще одну площадку сделать. Это Анна Ивановна.
Добрий день.
Анна Ивановна Ярмоленко вспомнит?
Обязательно.
Пам'ятаєте його?
А, вот можете у нее немножко.
Я его с школы помню.
Що розкажете про нього?
Хороший, добрий, старанний хлопець.
А ви ким йому приходились, так би мовити? Ви працюєте тут ким?
Працюю тут, да, і в 20-й школі працювала черговою. А я його сім'ю знаю, діток його, і дружину, маму, і батька.
Ну, був хороший хлопець, так?
Хороший хлопець, да, добродетельний.
Думали, що з нього виросте ось таке.
Ну, це повинні думати тренера, а ми просто бачили як хорошого хлопця.
В чому секрет підготовки такого зіркового футболіста?
Да ни в чем. Главное не мешать. Не мешать развиваться, не вставлять его в какие-то рамки, ограничивать чем-то.
Угу.
Мы его ни в чем не ограничивали, он выходил, играл в свое удовольствие. Может быть, поэтому и вырос такого.
Віктор Михайлович, ви за кар'єри гравця з Буковиною перетиналися?
Да, это были очень серьезные игры. Буковина всегда отличалась таким силовым футболом с наличием высокорослых центральных нападающих. Всегда очень, очень сложно было с ними играть.
Особливо у Чернівцях.
Да, там трибуны, болельщики, но футбол очень любили, да, особенно, ну, в Черновцы, да, это футбольно, ну, футбольный город, тут, что я не, ну, Чернигов, ну, тоже так, но не очень.
Угу.
А Черновцы, да, очень много впечатлений. Ну, я же говорю, что я всегда с большим удовольствием в этот город приезжали, и команды, порядочность, болельщики доброжелательные. Когда выходишь, и полный стадион, ну, совершенно по-другому игра складывается.
А пригадуєте когось із футболістів Буковини, проти кого вам важко було грати?
Был такой нападающий Сокалов.
Угу.
Высокий такой парень, он даже, по-моему, с нашей Черниговской области. Да, ну, у меня не самый сильный конек был игра головой, поэтому мне тяжело было играть против них. Быстрые, ну, я уже пофамильно, это 77-й, 79-й года, это уже столько лет.
Ви тренувались під орудою Юхима Школьнікова, який є легендарним тренером Буковини кінця 80-х, початку 90-х. Розкажіть про нього, як людину, як про фахівця. В чому був секрет його успіху, скажімо так?
<clears throat> Очень сильный профессионал, может быть, не так сильный, как в тренировочном процессе, очень сильный психолог. Что еще, это умелое создание команд, то есть он на каждое место у него были его кандидатуры, он со всей Украины вратарь должен быть.
Угу.
Основная это вот центральная ось, центральный защитник. Он приглашал, полузащитник, нападающий, приглашал очень хороших игроков. Ну а так вообще, конечно, очень сильный профессионал, мы же помним и Ниву Винницу, которая вышла в Еврокубке.
Угу.
Очень сильный специалист, земля ему пухом.
Віктор Михайлович, дякую.
Привет болельщикам Буковины.
Дуже вам дякую за цю розмову. Всього найкращого вам. Ось так от, друзі, бачите, які цікаві люди нам потрапляються на виїздах. Цікаво дізнатися щось нове і поспілкуватися з ними. Після тренування одразу йдемо заселятися до готелю.
Хлопці, куди йдете вже з самого ранку?
Сьогодні у нас календарна гра з Черніговом. В першу чергу у нас є мотивація. Сьогодні святковий день у нашого партнера, колеги. Я думаю, найкращий подарунок – це перемога. Тобі в першу чергу здоров'я, кар'єрного росту, перемог, досягнення всіх твоїх мрій, тобі і твоїй сім'ї в першу чергу. Це здоров'я, мира і всім нам перемоги. Слава Україні! Більше мотивувати, я думаю, менше слів, більше діла, як то говориться. По Чернігову з вами переговорили, розібрали всі їх кращі, гірші якості. Один акцент зараз ми після установки подивимося їх стартовий склад. Буде можлива зміна по Гончаруку і Андрійчуку. Тобто, де буде грати Хонда, то Даня, ти будеш грати під ним. Тобто нам треба твій старт, твій зрив, праця за спину. Це все у нас заплановано, ці всі моменти ми будемо використовувати на футбольному полі. Але ще раз, не футбольні схеми, не тактика грає в футбол. Тобто ваше переміщення, знаходження вільних зон, плотність, в першу чергу, плотність в грі в обороні, на того, що ми акцентуємо увагу, переход швидкий від оборони до атаки і ваша комунікація, ваш підсказ під час гри. От наше переміщення, тобто друга зона, закривати м'яч, не давати діагональ. Лінія оборони, як ми рухаємося, тобто дивіться, в будь-якій ситуації, навіть три гравця буде у них на фланзі, у нас крайній захисник, крайній нападник, опорний страхує, відрізає у нас нападаючий, другий нападаючий, всередину не дає заходити, обратна діагональ.
На передматчевій настанові гравці Буковини отримали дуже багато варіантів, як потрібно грати проти Чернігова, як в обороні, так і в атаці. Тому тепер все залежить від них. Сподіваюся, що футболісти зможуть реалізувати це на футбольному полі.
Для кого ця гра точно може запам'ятатися, так це для Владислава Хамелюка. У день матчу проти Чернігова півзахисник Буковини святкує свій день народження. Відповідальний матч, але ти в гарному настрої.
Кожен матч відповідальний. І до кожного матчу треба відноситись з посмішкою, тому що це твоя улюблена справа.
Як настрій?
Добре.
Добре? Помагаєш Вані готуватися до гри?
Ну, звісно. Всі робимо одну справу.
Ну, можна сказати, що частина його гри – це і твоя заслуга, так?
Ну, звісно, ми всі працюємо, всі воротарі. Тренер воротарів над однією справа, щоб наші ворота були на замку.
Ігорович, скажіть, як ви налаштовуєте голкіперів перед матчем?
Як завжди, зіграти дуже на ноль і перемогти.
Ну,
Треба конкретні ставити задачі. У нас задача не пропустити і виграти.
які ви слова знаходите, щоб підняти їхній дух, так би мовити?
А ми тим займаємося цілий тиждень до ігри.
Пам'ятаємо, плотність їх при обороні буде показово і буде продуктивно, якщо ми будемо розвертати. Розвертати фланги. І оце акцентовано туди вбігати в ці точки на завершення.
Друзі, до стартового свистка арбітра залишається одна хвилина. Я прошу вас поки поставити лайк цьому відео, прокоментувати його та обов'язково підписатися на YouTube канал Буковини.
Андрюха!
Воротарю допомога треба. Воротарю треба доктор.
Друзі, не ви все бачили, Андрій Андрейчук обіграв голкіпера, відправив м'яча у порожні ворота. 1-0 на користь Буковини. В моменті із взяттям воріт Андрейчука отримав ушкодження голкіпер Чернігова. Зараз ми побачимо воротарську заміну. Таке трапляється досить рідко у футболі, але сьогодні, схоже, саме той випадок. Місце у воротах Чернігова займає молодий голкіпер Герасименко, якому усього 18 років. Побачимо, чи стане це перевагою для Буковини. Гончарук виривається 1 на 1 і обігрує голкіпера! Бачите, друзі, Данило Гончарук скористався недосвідченістю молодого голкіпера і обіграв його, поклав на газон та забив у порожні ворота 2-0 всередині першого тайму. Дуже обнадійливо.
Мироненко може пробивати він з цієї позиції, пробиває і це гол!
Іван Пономаренко пропустив удар, який, мабуть, важко було відбити, було важко на нього зреагувати. В самий куточок поклав м'яч футболіст Чернігова. 2-1. Дивіться, що Будняк витворяє тут на фланзі. Гончарук набирає швидкість. Тренерський штаб Буковини у перерві жодних замін не виконує, а от Чернігів змінює одного гравця. Сподіваємося, що це їм не допоможе переламати хід поєдинку. Гол! Новотрясов! Артурчик молодець! Друзі, на першій хвилині другого тайму заробляють штрафний біля воріт Чернігова буковинці. І Новотрясов вколочує м'яча у ворота голкіпера.
І що тут в цьому моменті? Пенальті?
Будняк заробляє пенальті для Буковини. Футболісти вирішують, хто ж буде пробивати. І, зрештою, Хамелюк поступається цим правом Андрейчуку.
І є четвертий гол! Є! Андрейчук робить дубль у сьогоднішньому матчі. 4-1 стає рахунок і грати ще майже весь другий тайм. Гол! Друзі, свої вітання для Андрія Андрейчука із хет-триком пишіть в коментарях. Шалфеєв та Гончарук вибігають на ворота Чернігова. Міг Андрейчук покер робити, але голкіпер цього разу рятує. Хорош.
Зразу, Влад, скажи перебудову. Хороший.
Декілька матчів не забивав, сьогодні три. Нагадав про себе хет-триком.
Можна і так сказати, так. Знаєте, десь не забивав, десь може втратив ту впевненість, але я знав і вірив, що знайду свій момент. І так, в мене були моменти в минулих іграх, але от у цій грі я скористався цими моментами, бо якось відчував це і вірив в це. Тому так.
Тебе можна назвати спеціалістом по Чернігову. Ти забив у двох матчах 5 голів цій команді.
Ну, моя команда, напевно.
Кожен тиждень би грав з Черніговом.
Та ні, чого. Навпаки, хочеться грати з сильними суперниками, такими, як, ну, не знаю, Карпати там. Ну, я нічого не кажу, це теж хороша команда. В перший тайм було важко з ними, вони, ну, б'ються, куються, хороша команда, молоді пацани. Але хочеться і з елітнішими командами забивати.
Сантиметри відділяють Івана Пиця від забитого м'яча. Хама, привітала тебе команда сьогодні?
Ну, бачиш, який гарний подарунок.
Що скажеш по грі?
Та, бачиш, один гол такий неправильно пропустили, а так дуже домінували.
Запам'ятається тобі цей день народження?
Да.
Артурчик, Артурчик, вітаю з забитим м'ячем.
Дякую, дякую.
Як ти?
Дуже задоволений.
Задоволений?
Да, передаю вітання своїй дружині, це для нее і для свого сина.
Сол, що скажеш?
Дякую за гру. Вітаю з перемогою. 2 дня вихідних. Гарних свят вам, гарного настрою. Вітання всім своїм рідним. І ви показали, що ви є команда. От є команда, де трошки треба було терпіти, де треба було показати свій характер. От сьогодні ви показали, що є характер, є команда, є сім'я. Дякую вам всім.
Десь так жартуючи, можна сказати, що для Андрейчука було б добре, щоб кожного тижня проти Чернігова грали. У двох матчах 5 голів.
Ну, я думаю, що це в першу чергу не більше залежить від самого Андрія, коли він ті емоції стримує, і йому кожній грі говорять, що у тебе, ну, наголошуємо, що якщо ми будемо виконувати ігрову дисципліну, то завжди буде момент. Сьогодні ми більше розраховували, що вони менше пресингували, менше тратили своїх сил на пресинг, а більше працювали вперед, тобто при перехваті м'яча, щоб у них було більше емоцій і більше сил для того, щоб бігти вперед. Тобто це все воно і спрацювало, тобто вони десь правильно розташовувалися. Не завжди правильно, але в більшості степені. Я опять же розумію, що для них це перший раз ми граємо під цій схемі. Да, ми тиждень працювали, але все рівно, тобто тренування це одне, а коли під час гри це зовсім інше, коли є давлення на футболістів. Але ще раз кажу, молоді, перспективні, талановиті футболісти, вони сьогодні продемонстрували те, що вони вміють терпіти. І одне із того, що ми акцентували увагу в психології, сьогодні цю психологію ми перевернули більше на гру без м'яча і дали швидкість нашим нападникам, крайнім гравцям. Тобто, в принципі, я ж кажу, да, десь були провальні моменти, але опять же ми розуміємо, грали по рахунку, да, десь розслабилися. І опять же тут же показав клас Ваня, що у нас є вратар, ми сьогодні відчули, що він виручив декілька разів.
І гра хороша. Якщо є результат 5-1, то значить і гра хороша.
Те, що підмочив цей голик Вані статистику.
Ну, так скажемо, то такий шальний. Вони розіграли здорово, ми там десь трошки щось проспали, але м'яч дуже хороший вони забили. Треба так, воротарям при таких ударах треба сачки видавати, такі, що бабочок ловити. І тоді би, може, Ваня достав. А так було важко.
Хороша команда, хороші гравці, вони сильні тоді, коли вони стабільні є. Якщо ми опять у нас одна ігра, ми граємо, друга ігра, ми десь випадаємо. Тому от наступний тур, я думаю, він покаже, в якому ми психологічному стані. Ми дуже вдячні нашим вболівальникам, які за нас переживають, нашим фанатам, які знаходяться на передовій, нашим Збройним силам. І ми всіх запрошуємо в неділю на домашню гру. Нам дуже, дуже важлива ваша підтримка, дуже важливо то, що ми відчуваємо, для кого ми граємо. Я думаю, сьогодні хлопці показали, що вони вдячні за віру в команду. Ті моменти, які прийшли наші болівальники на тренування, хлопці сьогодні віддали. І ще раз наголошую, дякую нашим Збройним силам, всіх зі святом.
Приходьте, підтримуйте нас, ми завжди раді вас бачити. Завжди приємно грати під таким З такою підтримкою. Тому чекаємо на вас у неділю.
У неділю матч проти.
Кременя.
Так.
Дякую.
Друзі, ось таким був матч проти Чернігова, таким був цей випуск Буковиїзда. Пишіть свої враження обов'язково в коментарях, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Також обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Буковини. Тут попереду буде ще багато цікавого. Всім па-па!